Е, Гра була для нас дуже корисна. Е, Дівчата виповнили е, великий обсяг е, роботи на футбольному полі. Вона була е, дуже інтенсивна гра. Клас суперника е, зіграв е, ключову роль в е, результаті команди. Е, Ми пропустили в кінцівці першого тайму, нам не хватило, мабуть, сил е, чи концентрації, уваги. М, Дівчата пропустили гол в роздягальню. Ну а по другому тайму е, нам сил не хватило, щоб е, ус- успівати за діями швидких е, гравців е, Колоса. Ми пропустили перший м'яч е, з е, кутового, був розіграш. Ми м, загубили гравця, пішла передача і пропустили гол. Ну, ф- ми молода команда. Ці помилки, вони свойственні нам. Нам е, треба через ці помилки рухатись далі, аналізувати. І вони будуть, вони є, вони будуть. Ми повинні з цим жити і працювати далі. Ми бачимо е, прогрес молодих дівчат. У нас молода команда, і ми розуміємо, що нам дуже непросто з е, так- такими е, опитними, е, серйозними командами, як у вас. У команди будуть е, два вихідних, а потім ми зберемося, будемо вже працювати, готуватись до старту чемпіонату.
Ми налаштовувалися на таку гру, на важку гру, тому що <laughs> Кривбас дуже така, знаєте, команда. Ну, вони сьогодні показали, виходили з контратаки, вони не відсиджувалися в обороні, показали дуже якісний футбол ці молоді дівчата. Ми налаштовувалися на таку гру, тим паче, що перша гра, перша гра, ну, завжди дається важко. Але, ну, по, по рахунку було видно, що ми забили, як це кажуть, гол в роздягальню, а тримався і Кривбас, і він не те, що тримався, він, він грав, він відбивався, він грав, показував гарну гру. Були моменти, там, де можна теж було забивати, щоб вже так не, знаєте, таку нервову матч, але ми не реалізували. Там були моменти, і десь гравці, дехто випав, у нас збірники були в збірні, це дуже важко, коли гравців немає дві, два тижні з тобою, на зборах, ми були в Туреччині, їх з нами не було, то так десь трошечки не, десь у когось не пішла гра. А так все, ми задоволені, ми, ну, ми, так, ми розуміли, що буде дуже важка гра, що перші ігри завжди, завжди важкі.
Після першого голу е, трошки поплили дівчата, але, на мою думку, цей рахунок е, нічого не показав, бо ми цю гру зіграли набагато краще, ніж попередню. Дівчата хотілося грати набагато краще. Вони старалися усі, все добре получалось, е, це показав перший тайм. Ми зіграли непогано, але отримали гол у роздягальні, тому, може, це якось вплинуло на стан дівчат.